Всеукраїнський день метелика відзначають вперше сьогодні в Україні. Ініціатива покликана привернути увагу до дітей, які потребують паліативної допомоги. Ідею запропонувала команда прихистку «Місто добра», в якому працює найбільший дитячий хоспіс у нашій державі. Чому символом дня обрали метелика і через що виникла потреба об'єднати суспільство навколо цієї теми, будемо з'ясовувати у нашій студії. До нас доєднується Марта Левченко, засновниця проєкту «Місто добра». Пані Марто, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора всім, дуже рада бачити.
Дякуємо, що ви доєдналися, і дякуємо за таку важливу ініціативу. Власне, розпочнемо із того, що таке паліативна допомога і чим паліативна допомога для дітей відрізняється від допомоги для дорослих.
Дякую за запитання. Сьогодні дійсно був важливий день, і він добігає до кінця. Сьогодні ми маємо Всеукраїнський день метелика і метеликів, аби привернути увагу до дітей, які потребують паліативної допомоги. Адже паліативна допомога для дітей – це значно ширше таке і повніше розуміння, тому що якщо ми говоримо про дорослих, то часто це мова йде про останні місяці життя, про завершення життя, можливо, там рік, це не про довгий період. Коли ми говоримо про дітей, то тут більше про 70% паліативних хворих дітей – це генетичні захворювання, з якими діти народжуються і можуть дожити і до повноліття. Це про багато років життя. І нам треба думати тут не тільки про втамування болю, це не тільки про медицину, але це і про підтримку родини, і про реабілітацію, і про освіту, і про розвиток дитини, і про ігри, і про її дитинство, про відчуття радості, про відчуття щастя того, якого ще дитина не встигла отримати протягом свого життя. Тому це таке, знаєте, широке дуже, коли ми говоримо і про гідність, і про радість, і про дружбу, і про підтримку родин, і про підтримку братиків, сестричок, про підготовку класів, шкіл, школи до зустрічі з такою дитиною. Це надзвичайно широке поняття, яке нам потрібно нести в суспільство, розповідати, пояснювати, що це не тільки про завершення життя, але це і про його гідність, і про його святкування і проживання кожного дня дитини, аби в першу чергу бачити дитину, а не її складний діагноз. Тому Потрібно створювати такі дні, об'єднувати суспільство, доносити, що це не тільки медицина, це і освіта, і соціальні питання. Це такий величезний кругообіг добра, який повинен бути навколо однієї дитини.
Ну, зрештою, це також і про страх інколи нашого суспільства, представників нашого суспільства до дітей, які потребують паліативної допомоги. Бо у нас минулого тижня була представниця іншої організації, яка виховує дитину із таким особливим сприйняттям довкілля, навколишнього середовища. І вона розповідала, наскільки інколи люди лякаються таких дітей і навіть перепитують, чи не можуть вони передати цей, умовно, той чи інший синдром їхній дитині. Тому це також і поширення інформації про такі різні міфи. Пані Марто, чому метелик, День метелика, власне, чому такий символ?
В нас у місті добра дітей в нашому хоспісі, це найбільший хоспіс країни, зараз в ньому перебувають понад 60 дітей із невиліковними діагнозами. Ми називаємо наших дітей метеликами, адже якраз саме 22 вересня в цей день, це свято і цей день він народився з бажання дуже важливої дитини. Це була Марічка, в неї був рак стовбуру головного мозку. І ця дитина мріяла і попросила кожного небайдужого малювати для неї метеликів і відправляти до лікарні, щоб підтримати її. І знаєте, тоді така велика кількість людей відгукнулася, і ці метелики летіли з цілого світу до однієї дитини. Це були тисячі кольорових яскравих метеликів, які малювали компанії, школи, садочки, групи із Європи, із Америки, із Японії. Безліч кольорових метеликів. І ми побачили, як цей символ може об'єднувати людей навколо однієї дитини, робити її видимою і важливою. Коли прийшов час Марічку забирати додому з лікарні, це, звісно, був наш хоспіс, і я пообіцяла, що ми заберемо її у дім метеликів. Ми все прикрасили метеликами, і відтоді наш хоспіс так і називається «Дім метеликів», і на його стінах кругом дуже-дуже багато метеликів, а наших дітей ми називаємо діти-метелики. Тому така гарна, важлива можливість для кожного в нашій країні нести інформацію, поширювати про дітей, які долають, які борються з складними діагнозами, про їхні дні, про те, що в першу чергу це діти, і жодна дитина ніколи не повинна залишатися сама. Кожна дитина повинна бути видимою, а її мрія надважливою.
Тому ми просимо всіх об'єднуватися і підтримувати дітей.
Оскільки цей день лише перший в Україні, ми вперше його відзначаємо з вашої ініціативи. У нас є вже багато інших днів, наприклад, дні аутизму чи дні інших рідкісних захворювань. Ми вже звикли вдягати різнокольорові шкарпетки чи вісити на себе щось фіолетового кольору. Чим суспільство може допомогти вам, в який спосіб, власне, долучитися до цієї ініціативи, щоб людей, які от з такими символами в якийсь спосіб були помітними і могли розповідати про важливість діток, які потребують паліативної допомоги, чи вірніше, важливість паліативної допомоги, якої потребують діти?
Сьогодні ми отримали тисячі фото і повідомлень. Компанії змінювали свої логотипи, додавали крила метеликів. У школах України пройшов завдяки підтримці Міністерства освіти урок доброти для дітей, де ми записали спеціальний відеоурок і зробили методички, як провести цей урок цікаво для дітей, аби розповісти дітям про дітей-метеликів, про їх мрії, як важливо з ними дружити, як можна допомогти, як можна стати волонтером, чим можна підтримати таких дітей і як важливо дружити і бути поруч з кожною дитиною. Тому це і школи, і багато акцій, і також ми започаткували конкурс малюнку, який триватиме місяць, аж до 22 жовтня діти можуть присилати малюнки до міста добра, і буде конкурс, і, звичайно, всі вони будуть опубліковані і внесені до нашої виставки, яка подорожує світу і розповідає про паліативних дітей України і про ситуацію в Україні зараз. Є також голосом дітей нашої країни і для закордонних глядачів. Тому підтримати можна і акції організовувати, і кав'ярні долучилися. Вони робили спеціальні столики для дітей-метеликів, і пряники пекли в вигляді метеликів. У місті добра пройшов фестиваль Метелик Фест, на який з'їхались діти з усіх куточків із паліативним статусом. І там ми допомогли і мамам, які могли відпочити, і пройти психологічну підтримку, і подбати про своє здоров'я через співпрацю з нашою клінікою, і пройти консультації з гінекологом. Це те, що часто матері, які мають важкохворих дітей, не мають часу для себе, не мають часу подбати про себе, про своє здоров'я. І саме це ми сьогодні дозволили матусям відпочити, поки ми робили свято для їхніх діток. У нас були діти навіть на ШВЛі, які брали участь у святі разом з усіма дітьми. Тому важливо Бачити цих дітей на всіх святах, вивозити так, як це роблять за кордоном, аби діти, навіть які потребують кисневої дотації, могли ходити в театри, в лялькові театри, на свята, на майданчики. І це було звичним для нас і наших дітей. Тому це і робота батьків, і робота суспільства, і робота засобів масової інформації, аби ми росли, зростали, розвивалися як країна гідності і поваги до кожної дитини, незважаючи на її діагноз.
Угу. Ну, найменший спосіб, який можна в найменший спосіб, який можна долучитися, наприклад, почепити собі такого піна якогось з метеликом, і вже вас будуть запитувати, чому це в тебе такий метелик, якийсь симпатичний, і в такий спосіб ширити інформацію про важливість паліативної допомоги. Пані Марто, в одному із ваших дописів на сайті громадської організації йдеться про те, що частина дітей, які потребують паліативної допомоги, вони не є видимими для суспільства. Про яку частину дітей йдеться і чому суспільство їх не бачить?
Ми звикли не бачити, ми звикли не бачити тих, хто не схожий на інших, чи тих, кого нам здається боляче бачити. Ми звикли бачити, чим відрізняються ті чи інші діти, а не їх як особистостей. Тому, а особливо, якщо ми говоримо про дітей із інституційних закладів, чи дітей із віддалених регіонів, чи віддалених сіл, коли діти з паліативним статусом, діти, які не можуть самі рухатися, яким потрібна максимальна допомога, вони часто залишаються невидимими. Немає національного реєстру паліативних дітей. Ми не знаємо точно, достеменно, де, скільки є таких дітей, які потребують цієї уваги, чи проходять вони вчасно діагностику, чи проходять вони реабілітацію, чи забезпечені вони освітою, чи розвитком, чи отримує підтримку ця родина. Знаєте, всі розхідники, трахеостоми, гастростоми, зонди, фільтри для трахеостом, спеціальне харчування – це надзвичайно коштовне, і іноді в батьків, в родин, матерів опускаються руки, вони не знають, куди їм йти, де можуть отримати допомогу. Тому не будьмо байдужими, якщо ви знаєте, що в вашому селі, в вашій громаді є така дитина, розповідайте про Дім метеликів, розповідайте, що можливо допомогти і є кому допомагати. Існує безліч програм, але в першу чергу, якщо ви не розповісте чи цій родині, чи про таку можливість, чи не донесете інформацію, що є така дитина, яка потребує допомоги, ніхто про це не дізнається. А діти тим часом вони втрачають шанси. Невчасно проведена реабілітація, чи встановлений шунт, чи операція, вона несе все більшу і більшу шкоду для дитини. Іноді паліативні діти можуть робити свої перші кроки, свій перший ковток повітря самостійний, чи спробувати сказати перше слово, якщо вони вчасно отримують допомогу, реабілітацію і будуть видимими.
Угу.
Тому це також така відповідальність нас, дорослих, за дітей, які не можуть покликати на допомогу і не можуть сказати, де їх болить і що з ними сталося. Тому це відповідальність кожного з нас, хто досягнув дорослого віку, бути людьми.
Як мінімум, одна дитина є дуже видимою з дому метеликів. Це хлопчик, якого звати Іван, якого ви жартома називаєте господарем чи керівником дому метеликів. Це хлопчик, який потрапив, якщо я не помиляюся, до вас 2 роки тому. Так склалося життя, що немає нікого із дорослих, які би могли надавати йому допомогу. У нього є проблеми із ніжками, і ви знайшли лікаря, який запевняє, що можна дати цьому раду. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, ми знаємо про збір для Івана коштів. Ну і на завершення трошки більше деталей про сам Дім метеликів, як побудована робота цього дому, хто там перебуває і кому ви надаєте допомогу, і найважливіше, хто цю допомогу надає.
Так, Дім метеликів – це медичний центр, дитячий центр, в якому є два паліативних відділення, один із них респіраторних станів, там знаходяться діти, живуть діти, це їхній дім, які не можуть самі дихати, які потребують кисневої дотації. І також у нас є два реабілітаційних відділення, де живуть чудесні також діти, які потребують реабілітації, розвитку, які навіть ходять до школи, отримують освіту, займаються карате, танцями, гімнастикою, арт-терапією. Це дійсно унікальне місце, де 24/7 є медичний догляд, от як в реанімації, так, в відділеннях паліативних, де найкращі медсестри, найкращі няні стають мамами для дітей, які, на жаль, будучи з такими діагнозами, залишилися зовсім самі. І Дім метеликів є справді їхнім домом, а ми є їхньою сім'єю, ми супроводжуємо на операції, чекаємо під операційними. Ми поруч завжди 24/7 з нашими, так їх називаємо, з нашими любимими, коханими дітьми. А Іванко, він у нас директор, чудесний хлопчик, який має таке рідкісне генетичне захворювання, яке, на жаль, спричиняє викривлення його кісток. І ось вже дійшло до того, що його коліна буквально формуються ззаді, а не спереді, як у всіх нас. І ми довго шукали лікаря, який може зарадити. І це безліч консультацій, пошуків, консиліумів. І врешті ми знайшли чудесного лікаря в Туреччині, який має досвід, що найважливіше, у проведенні таких операцій і має успішні кейси, результати. Це те, що нас надихнуло, і коли він погодився взятися за нашого Іванка, А це професор Інан, а у нас Іван, і у них навіть трішки <laughs> схожі імена. Це нас надихнуло, і ми вирішили об'єднати цілий світ, щоб не втратити можливість для дитини. Адже якщо цю операцію зараз не зробити, Іванко проведе своє життя в кріслі колісному. А він чудесний хлопчик, ходить до школи, закінчив перший клас, попри всі прогнози, з грамотою про відзнаку. Він дуже допитливий, має унікальну пам'ять, і це дитина-лідер. Йому дуже потрібно зараз трішки допомогти, а далі я навіть так думаю, що він, можливо, насправді буде директором міста добра і буде піклуватися про інших дітей, обов'язково змінить наш світ.
Ми закликаємо усіх наших глядачів перейти на інстаграм-сторінку, чи у Фейсбуці, чи навіть в Гуглі пошукати Дім метеликів і знайти більше інформації про цю структуру, про місто добра, подивитись, там є історія відео про Іванка, вашого директора. Бажаємо вам якомога швидше закрити збір на його потреби, на відновлення, реабілітацію. Марто, ми далі будемо говорити теж про ще одну дуже важливу структуру. Це мобільний хоспіс для дітей, який діє при Західноукраїнському центру дитячої медицини. Я впевнена, що ви знаєте про цей хоспіс. Вам дякуємо за те, що ви вийшли із нами на зв'язок. Дякуємо вам за ініціативу. І тепер уже українці знатимуть, що 22 вересня ми із вами відзначаємо День метелика в Україні. От підтвердження є на футболці в нашої гості Марта Левченко, нагадаю, засновниця проєкту «Місто добра».